Open Morrowind підтримуватиме Morrowind розширення Blood Moon, Blood Moon, Blood Moon. Тпр, тпр, абр. Щоб прозвітувати про баг, а... Курва. Щоб прозвітувати про баг, або створи запис на форумі про нього, або зареєструйся на від... Щоб... Щоб прозвітувати про баг, або створи... Та курва! Частенько Геральтові розповідатимуть про... Та завалися. Ч... Іди в сраку. Частенько Геральтові розп... <clears throat> Курва. Довідаємося про бійму... За жанром відьм... <clears throat> За жанром відь... <clears throat> Курва. Гравець повинен вчасно клацати по супротивниках для того... Графіка у Відьмаку хоч і не дотягувала до рівня блокбастерів дві... Щоправда, самих модельок ніпів грі, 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 грі. Курва, вже рот болить. Незважаючи на свій вік, а героєві вже давно за п'ятдесят, Сем хвацько бігає від... Від Chaos Theory, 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 від Chaos Theory, від Chaos, від Chaos Theory, від Chaos Theory, від Chaos, ну це... Від Chaos Theory, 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 від Chaos Theory, від Chaos Theory. Та це би англійці самі не вимовили, сити, ну що це таке? Цікавим геймплейним нововведенням стала можливість використання маленького квадроптера для... Курва, наголос! Купувати та покращувати кожний елемент екіпірування Сем буде за... Якщо ж закортить відчути себе в ролі вартового ніпа, то можна завітати до режиму «Шпигуни проти найманців», аналога одной... Якщо ж закортить відчути себе в ролі вартового ніпа, то можна завітати до режиму «Шпигуни проти найманців», аналога одноіменної мультиплеєрної... І знову цей Theory. Аналога одноіменної мультиплеєр... Вже язик не обертається! Окрім практичного застосування, навички та атрибути персонажа частенько впливають на доступність тих чи інших реплік у діалогах, що також додає варіативності проходженню і задоволення від відігравання. Та що ж ти не можеш це вимовити? Ми мандруватимемо величенькою ігровою територією, досліджуватимемо руїни та підземелля й виконуватимемо квести. Мемемо, мемемо. У цьому режимі їжа та вода більше не загоюють рани героя, набої мають вагу, дія лікувальних препаратів розтягнена у часі, а гравцеві потрібно слідкувати за рівнем голоду та зне... Наприклад, у доповненні The Lonesome... Lonesome... The Lonesome... The Lonesome Road. Я не буду перечитувати. Наприклад, у доповненні The Lonesome Road, яке я не буду перечитувати, назву цього доповнення. Наприклад, у доповненні The Lonesome Road, гравць Road, Road... Срана англійська мова! Сьогодні ми спробуємо розібратися, чим так манить світ джі ті ей і вичерпно розповісти про усі подробиці цього мегаблокбастера. І, можливо, переконати мене, що у це варто грати. Він таки має власну, хоч і дивакувату, систему цінностей, а іноді навіть проявляє ознаки людян. Курва! Ігролад цієї частини можна охарактеризувати як джі ті ей San Andreas на рушії джі ті ей п'ять. Тіть калатіть! Головною геймплейною фішкою джі ті ей п'ять, як і було у Головною геймплейною фішкою джі ті ей п'ять, як і було відомо ще з передрелізних трейлерів... Головною геймплейною фішкою джі ті ей п'ять і... п'ять як, п'ять як, п'ять як, т'як, т'як. До гри повернулися... Гри, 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 гри. Боже, ще три сторінки! Окрім сюжетних та побічних завдань... Ну чому Times New Roman? Сраний шрифт Times New Roman! Щоразу знайомлячись таким чином із випадковими ніпами та...
Боже, ще півтори сторінки!
Речення не може бути довше, ніж на півтори рядки. джі ті ей Online – це така собі суміш мультиплеєрів джі ті ей чотири та Red Dead Redemption, головна мета якої – розбагатіти та піднятися по... Способів цього досягти є безліч. Можна грабувати магазинчики, викрадати та продавати автівки, або ж скористатися і більш глобальними методами, такими як сумісні нальоти з друзями на ювелірні... Взагалі, хороша бойова система – це така, при якій гравець завдяки власній спритності та розумінню тактики здатний... Ще довше речення, будь ласка. На почесне місце у плейлисті ігровий саундтрек. Бляха, тут чотири сторінки. Курва! До створення кожного елементу, який... Гра «Південний парк. Потик істини» створена для обмеженого, хоча й дуже широкого кола гравців, а саме для поціновувачів оригінального серіалу. Гра отримує максимальну за шкалою крутості PlayUA, мінус бал за недосконалу реалізацію класів та боїв. Що? Ну бляха, ну на чотири рядки речення, ну курва.